Нові процесори від Intel матимуть максимальну температуру сто п'ять градусів, новий xboxовський контролер з дупцею Deadpool, а також глобальний збій. Все це і не тільки в залізних новинах. Тож процесори Intel серії Arrow Lake та Panther Lake матимуть вищу максимальну температуру. Це найвища температура, якої може досягти процесор, перш ніж активується внутрішній термоконтролер для зменшення потужності та обмеження температури. Зазвичай процесори Intel мають максимальну температуру десь близько ста градусів. Тож скоро на ноутбуках з такими процесорами можна буде смажити яйця, бо вони точно не зможуть охолодити цей проц, а просто будуть забирати тепло з нього і розподіляти по корпусу. США знову посилюють санкції проти Китаю та погрожують ей ес ем ел. З'явилася інформація про попередження, яке отримала компанія Tokyo Electron та ей ес ем ел. Вони являються головними постачальниками технологій та обладнання для виробництва напівпровідників. Нібито є інформація, що вони продовжують допомагати Китаю обходити санкції. Через це США розглядає можливість введення жорстких заходів Міністерством торгівлі США. Вони вимагають від японської та нідерландської компанії жорсткіших обмежень відносно китайських партнерів. Поки що реакції від компанії не було. Єдине, що Tokyo Electronics заявили, що не можуть коментувати ніякі геополітичні питання. Розкрито особливості чіпсетів AMD B вісімсот п'ятдесят та B вісімсот сорок. Материнські плати на базі цих хабів обійдуться без підтримки інтерфейсу ю ес бі чотири. Разом з цим моделі ей ем п'ять B вісімсот п'ятдесят збережуть можливість розгону процесорів і оперативної пам'яті. Буде також підтримка пі сі ай Express п'ять крапка нуль для ен ві ем і накопичувачів, а в разі слоту пі сі ай Express на шістнадцять для відеокарти вони стануть опціональними. Термін виходу материнських плат на ем п'ять з логікою B вісімсот п'ятдесят і B вісімсот сорок поки не уточнюється. Western Digital пропонує восьмитерабайтну версію ен ві ем і накопичувача ві ді Black і там далі літерки. Для новинки виробник заявляє швидкість послідовного читання до сім тисяч двісті мегабайт в секунду і запису до шість тисяч шістсот мегабайт в секунду, а також максимальну швидкість близько один і два мільйони ай опс. В закордонних магазинах вже є ціни на ці накопичувачі, і без радіатора версія буде коштувати вісімсот п'ятдесят доларів, а з радіатором дев'ятсот доларів. Головне, що позиціонують як накопичувач для пі ес п'ять, але мені здається, що ціна там в два рази більша, ніж сама плойка, ні? Це наче, знаєте, взяти мівінку і додати туди хамон.
Компанія Microsoft представила нову модель геймпада, натхнену Деадпулом. Дизайн пристрою повністю відтворює червоно-чорний тактичний костюм супергероя, включно з характерними візерунками та ремінцями. Але головне, яка там соковита дубця, да? Я, до речі, спочатку думав, що це просто рендер, але потім в Тіктоці, це ж перевірене джерело, побачив вже готовий екземпляр. Тепер чекаю такий же самий геймпад, тільки вже в стилі Росомахи, теж з дубцею. Apple Vision Pro не продається. Кук сказав, що використовує гарнітуру для перегляду третього сезону Теда Лассо, чому він раніше його не подивився, я не знаю, а також дивиться інший контент Apple ті ві плюс. За допомогою гарнітури він взагалі майже все робить, її майже не знімає. І от дивується, чому людям не зайшла гарнітура за три тисячі п'ятсот доларів. Однак я досі вважаю, що у цієї гарнітури є гарні шанси, якщо вони зроблять більш дешевшу версію, тому що там більше ціни займає це от скло з екраном. Його прибираєте, і у вас топ гарнітура. Почались збої по всьому світу. Або це Skynet, або вже якийсь Армагеддон починається. По всьому світу йдуть глобальні збої зі зв'язком, з рейсами і навіть закрили лондонську біржу. Пов'язано це з оновленням Windows і несумісністю її з CrowdStrike. Масштаби цієї, ну, можна сказати, помилки поки що не зовсім зрозумілі, але це сумно. Хоча ми, знаєте, в Україні такі, як в мемчики.
First time.
На цьому все. Бережіть себе, па-па.